А ще є обжимка, теж для обжима оцих же ж наконечників кабельних. Ось такий. Получається, вона повністю підходить під цей набор. Часто вони взагалі набором продаються. Ну, у нас можна купити окремо, може, комусь треба окремо. Е, от на самому цьому інструменті обжимному написано діаметр наконечника, який він обжимає. Від нуля двадцяти п'яти до десяти міліметрів квадратних. Тут у нього чотири таких обжимних зуба. Бувають різної форми, там чотири грані, шість, вісім. Воно автоматично саме вжимає до розміру, якого потрібно. Ось так він працює, обжимка. Зжав і все. Ну, тут ще є аварійний рычажок, якщо щось пішло не так, нажимаєш, вона відкривається. Кому надо. В принципе, тоже есть у нас таке в продаже.